Привіт, інтернет! З вами знову Roman Odynets в онлайн-академії гудвіл року. Сьогодні у нас на дворі, на подвір'ї 2 листопада, і бенчмарки ми розглядаємо, як ви бачите, від 60 до 68. Ми з вами домовились, що встановлюємо орієнтири, вже йдемо не просто один орієнтир на одне заняття, а встановлюємо цілими компасами. Тож сьогодні ми розглядаємо рівень перший, ми його з вами зазначили як плановий рівень, який ще використовується для встановлення персонального гудвіл року. Ми тут говоримо про те, що це рівень бізнес-планування, власне. І тут бенчмарками у нас виступали люди, man, методи, матеріально-технічне забезпечення і money, гроші, фінансові кошти. Цей компас в нашій бізнес-пісочниці виглядає як 4 орієнтири. Тут ми його збільшуємо до 8 орієнтирів, і фінанси поки що відкладаємо на потім. Тож, що сюди ми закладаємо, які бенчмарки, для того, аби навчитись орієнтуватись і встановлювати зріз, аналітичний зріз в межах цінових діапазонів, співвідношення, встановлення співвідношення ціна-якість як рівновага один до одної. Перший орієнтир у нас люди. Це основний орієнтир, на який ми спираємось. Далі у нас іде методи. З'являються люди, з'являються методи роботи. Далі ми орієнтуємось на ринок. Далі устаткування, далі матеріали, далі вимірювання, середовище і маркування. Що потрібно зазначити? Ну, власне, ми, окрім цього, ще запровадили з вами такий словничок, ми його поповнюємо. Сьогодні у нас літера І, і розглядаємо ми, поповнюємо за літерою І ще один бенчмарк, 68-й, це імітація.
Якщо ми говоримо про те, що наш компас – це модель, то ми маємо розуміти, що таке імітація, як вона розглядається в менеджменті, в управлінні. Власне, імітація – це є процес розробки моделі. Пам'ятаєте, ми на попередніх заняттях вже давали такий бенчмарк, модель, моделювання. Розробки моделі реальної ситуації та виконання експериментів з метою розуміння, яким чином буде здійснюватись або змінюватись ситуація. В нашому світі сталими є лише зміни. І ми намагалися з вами навчитись управлінню змінами. Тобто ми встановлювали метод самоактуалізації і встановлення орієнтиру, і вже навчились працювати з такими бізнес-компасами на власних переконаннях, на власних життєвих ситуаціях, на власних прагненнях, таке інше. Тепер ми говоримо про те, що будь-яка ситуація, яку ми передбачаємо, може бути змодельована певним чином, і цей процес називається імітація. І це не імітація бурхливої діяльності, як ну, така гумореска є, да? А це, власне, метод моделювання, про який ми говорили. І коли ми встановлювали бенчмарк моделювання, то я вам казав, що ми його будемо повертатись до нього і будемо розширювати, поповнювати і межі масштабувати. От, власне, на 68-му орієнтирі ми сьогодні зупинилися. До нових зустрічей!